Як оформити автомобіль на українських номерах в Нідерландах та чи це взагалі можливо після четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, це можливо. Я хочу поділитися своїм досвідом та розказати, що для цього потрібно. В першу чергу ви маєте відповідати двом вимогам. По-перше, у вас має бути діючий тимчасовий захист в Нідерландах. А по-друге, ви маєте володіти автомобілем більше шести місяців з дня приїзду в Нідерланди. Тоді ви можете приступати до першого кроку – подати заявку на звільнення від податку B P M в податкову. Це досить великий податок, він платиться за всі автомобілі, які вперше реєструються в країні. Форму заявки ви можете скачати на сайті податкової, заповнити її та надіслати їм на пошту разом з копією своїх документів, паспорта, свідоцтва про реєстрацію, підтвердження реєстрації в муніципалітеті та, якщо є, договір купівлі-продажу, щоб підтвердити право власності. В моєму випадку у мене не було такого документу, тому я його не відправляв. Вашу заяву розгляне податкова та митниця, і якщо ви відповідаєте всім вимогам, вони пришлють вам підтвердження про звільнення податку B P M. Після цього ви можете записуватись в ер де ве, це Нідерландське управління транспортними засобами. Вони перевіряють, чи відповідає автомобіль всім технічним нормам та чи взагалі він технічно справний. Вони перевіряють технічну справність автомобіля в цілому, а також викиди С О два з вихлопної системи. І також дивляться на сертифікат відповідності, якщо автомобіль був зроблений в Євросоюзі, або, як в моєму випадку, автомобіль був в США, вони перевіряли повністю, чи відповідає він європейським нормам. Наприклад, вони перевіряють, щоб задні показчики повороту були оранжевого кольору, тому що в США вони червоні, і мені довелося поміняти фари, щоб вони відповідали. Також спереду ходові огні довелося відключити, і за них я перший раз не пройшов цю перевірку. І це програмно відключається в моєму випадку. На деяких автомобілях достатньо просто витягнути лампочки. Також є відповідність норм бокових дзеркал, вони мають бути асферичними. Мені достатньо було поміняти бокове дзеркало заднього виду, щоб воно відповідало нормам. За цю перевірку потрібно заплатити. Я платив двісті сорок два євро десять центів, а також, так як я не пройшов його з першого разу, повторна перевірка коштувала мені ще додатково тридцять дев'ять євро. Якщо ви успішно пройшли технічний огляд, вам видадуть документ, на якому буде вся технічна інформація про автомобіль, яка вам знадобиться на наступних кроках. Наприклад, там будуть викиди С О два, вага автомобіля, а також дата проходження А П К. Наступним кроком вам потрібно подати декларацію B P M в податкову. Це той податок, від якого вас до того звільнили. Але там вказується, що за автомобіль, яка його оціночна вартість по каталогу. Я брав, наприклад, каталог європейський, приблизно по моїй комплектації, але вони все одно перерахують, якщо це неправильно. Також там вказуються викиди С О два, які вам дали в попередній формі. Це їм теж потрібно зазвичай для розрахунку цього податку, тому не лякайтесь, якщо там сума виходить велика, ви від нього звільнені. Після відправки цієї декларації через декілька тижнів ви отримуєте на свою пошту підтвердження про реєстрацію автомобіля, а також свідоцтво про реєстрацію, вже нідерландське, де буде вказаний номерний знак. Також окремими листами прийдуть, власне, листи про виданий вам номерний знак. Вони тут видаються до автомобіля, не до людини, тобто його не можна буде зберегти, він передається з автомобілем і надалі. Коли ви отримали ці документи, ви можете замовити номерні знаки. Вони робляться в авторизованих центрах від ер де ве, мапа є на їх сайті. А також свідоцтвом про реєстрацію вам потрібно оформити страховку. Це обов'язкова страховка, називається літерами дабл ю ей, це як наша українська ОСАГО. Для оформлення страховки вам потрібно замовити витяг про страховий стаж в Україні. Це робиться на сайті ем те ес бе у. Вони видають справку за сім або десять років зараз. Ми зробили за десять років і подали це в страхову компанію Centraal Beheer. Ми її обрали, тому що у нас там вже була страховка. Вони нам зарахували, до речі, одинадцять років, тому що там в справці було з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І на наше здивування вони взяли повні одинадцять років. Наша страховка зараз коштує двадцять дев'ять євро, до речі, з копійками. Але якщо у вас страховий стаж менший або були аварійні випадки, так розумію, буде вище, наприклад, сімдесят євро на місяць. Після цього ви також отримуєте листа про податок ем ер бі. Це окремий дорожній податок, який сплачується щоквартально, а розраховується він від ваги, яку розрахував ер де ве на перевірці, але мінус сто кілограм, а також від типу двигуна, чи то газ, бензин, дизель або електричка. Саме дешевша електричка, самий дорогий газ, наскільки я знаю. А також цей податок залежить від місця реєстрації. Саме тому в Нідерландах так багато малолітражок, тому що вони хочуть зменшити свій податок. До речі, на сайтах податкової та ер де ве досі написано, що крайній строк – це четверте березня, і що з п'ятого березня мають всі автомобілі бути вже на нідерландських номерах. Хоча нічого не написано про людей, які приїжджають вже після цього сроку. Але знайшло і підтвердження в чатах від людей, які приїхали вже після п'ятого березня. Вони подали заявку на подат-, у податкову для отримання звільнення від бі пі ем податку, отримали це звільнення, пройшли перевірку в ер де ве та отримали свідоцтво про реєстрацію і номерні знаки. Тобто це досі можна зробити, тільки невідомо, як, скільки часу є у людей, які приїхали після отримання тимчасового захисту. Чи у них є три місяці, як вони в шенгенській зоні, або вони мають робити це одразу. Це, мабуть, потрібно просити якісь роз'яснення від податкової. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, а також, якщо ви пройшли цей шлях, поділіться своїм досвідом, скільки ви платите по страховці, скільки ви платите податку ем ер бі. Всім дуже цікаво. Я ще раз вас прошу, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поділіться цим відео, пишіть коментарі, це дуже допоможе в розвитку мого блогу. Всім пока!